Залп, тривога і знову залп. Руйнування, поранені та загиблі. Від початку тижня через російські обстріли Нікополь втратив трьох людей, ще п'ятеро отримали травми. Центр міста, де завжди жваво та людно, зараз пустий та пошкоджений. Ударна хвиля та уламки від снаряду, який впав на дитячий майданчик, пошкодили фасад одного з найстаріших будинків у місті. У квартирах вибиті шибки, понівечені балкони. Пан Олександр разом із дружиною під час прильоту знаходився у квартирі.
Балкону. І все ближче, ближче, нарешті дійшли до нас. Бачите, епіцентр якраз сьогодні припав.
Родина прибирала наслідки попереднього обстрілу. Чоловік каже, добре, що були у дальній кімнаті та залишилися неушкодженими.
Тут прилетіло до яму. Позавчора був приліт з тієї сторони будинку, у нас пошкодило частково балюстраду на тій стороні. У нас два балкони, один виходить зі сторони універмагу. Ми отримали все необхідне, тільки но заладнали там те пошкодження. В цей час стався дуже потужний вибух, затрясся будинок, і люстри загойдалися. От, ми зрозуміли, що це десь близько. А коли вийшли на це, то побачили жахіття, що все помешкання засипане склом, від кусками цегли і пилом все засипано. От, відчули якесь шипіння, запах газу був, бо була пошкоджена труба. Ну, а коли вже глянули з балкону, то побачили жахіття тут усе. Слава Богу, залишилось неушкодженим, бо вибух був з цієї сторони. І всі осколки скла, всі були на ці кімнати. Пошкодило і балкон, і два вікна пошкодило дуже. Тримаймося якось. Дякувати Богові, живі, здорові, решту вже якось будемо робити.
В черзі за будівельними матеріалами для своєї квартири стоїть пан Дмитро. Чоловік напередодні вивіз дітей до Покрова, а от дружина через роботу залишилася у Нікополі. Однак після того, як обстріл застав жінку вдома, рішення про переїзд стало очевидним.
Я в Покрові знаходився. Прилетіла жінка, позвала, жінка тут була вдома. Ну, так от, прилетіло, розбило все.
Що саме розбило?
Ну, балкон, вікна. І все. Там постраждав стеля. Ну, зараз покажемо, подивитись. Оцей в потолку висів, там настив уже і не змог пропалити. А ці в спальні були, ой, в залі були.
Дім, скажіть, будь ласка, от якби у вас була можливість щось сказати росіянам, які там знаходяться на Запорізькій атомній, що б ви їм сказали?
А що сказати? Людки, що я можу сказати?
Не полишають окупанти у спокої і людей, які живуть в одному зі спальних районів Нікополя. Тут наслідки від прильотів відчуваються скрізь. Зруйновані та спалені квартири, вирви просто посеред двору, потрощені фасади. Живуть тут здебільшого пенсіонери та літні люди, яким просто хочеться бути вдома.
Бачила, як стекла сипалися, все.
Ну, ви під час прильоту були вдома, да?
Да, в квартирі.
Як себе зараз почуваєте?
Ну, як?
Як завжди, припудрені всі. Я вам скажу, що вдома лучше, чим десь в тихому місті.
Наслідки останніх обстрілів – це черговий доказ того, що Нікополь для окупантів – просто тренувальний майданчик. Від липня 2022 року у мирному місті росіяни вбили 102 особи. Майже 800 людей отримали поранення. Фахівці продовжують обстежувати пошкоджені будинки та встановлювати обсяги завданої шкоди. Комунальники допомагають ліквідовувати наслідки прильотів. Закликаємо мешканців дотримуватися правил безпеки та реагувати на сигнали тривоги.